Кожного тижня по місту з робочим візитом новоспечений міністр побував у Донецьку та Одесі.
До речі, я стидаюся і мене
Тепер черга за рідною Буковиною. Сюди Максим Бурбак прибув для того, щоб ознайомитися з роботою підприємств, які входять у сферу управління Міністерства інфраструктури.
що наразі які якісно виробляються лише за кордоном.
А відтак проблему Чернівецького аеропорту він вважає, що можна вирішити, передавши зруйновану злітну смугу комунального підприємства у власність держави.
Вихід я бачу в тому, що це є такі прецеденти є в Україні. Ми вивчимо можливість взяття на баланс злітно-посадкової смуги, її ремонту і утримання, і це буде державна власність. Все інше буде залишатися комунальною власністю.
Окрім того, міністр інфраструктури взяв участь у церемонії представлення оновленої зали зв'язку Укрпошти. Відкриття приміщення присвячено 125-річчю будівлі Чернівецького поштамту. Ремонтні роботи загалом коштують майже 7 мільйонів гривень і тривали вони протягом 3 років. За цей час архітектори намагалися відтворити дизайн за оригінальними зразками, а також замінили усю систему комунікацій.
Ми використовували старі ескізи з приватних колекцій, які просто забрали назад, нам давали чисто як ксерокопії. Ми поміняли всю систему опалення, відновили австрійську. Ми поміняли всю систему електропостачання, всю систему водопостачання.
Міністр інфраструктури з секретарем міської ради та керівництвом Укрпошти здійснили спецпогашення виготовленого з цієї нагоди спеціального штемпелю «Чернівецький поштамт 1889» та оригінального маркового конверту. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.